Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Сьогодні покажу вам цікаві кухонні новинки, а також нові акції, що діють з 24 лютого по 2 березня. Бажаю приємного перегляду. Мильничка пластикова кольорова 29. Дозатор пластиковий 84. Новинка металева вішалка з прищіпками для сушки білизни. Ціна 109 гривень. Кошик пластиковий для зберігання 84. Ось такий варіант 99. Маслянка пластикова прозора 49. Воронка лійка для банки пластикова 27. Піднос 99 прозорий з золотою окантовкою. Ланчбокс 69. Кошик пластиковий прямокутний для зберігання. Можна використовувати як в холодильник, так і у шухляду. Ціна 39 гривень. 69 цукерниця скляна, гладка. 199 овочерізка багатофункціональна з насадками. Приїхали ось такі красиві чашки по 99. Підставка великодня для яєць, кролик 55. 179 підставка курочка для 5 яєць. Соусниця скляна прозора 49. 88 скатертина з мережевим краєм 120 на 150. Миска з червоної глини 55 гривень. Тарілка обідня фарфорова 99. Тарілка супова біла склокераміка 39. Салатник також 39 гривень. Кришка універсальна 199, силікон плюс скло. Графин скляний для напоїв 59. Пляшка скляна для олії чи оцту з дозатором 69. 84 складна силіконова чашка з кришкою. Склянка висока 34. Ось така цікава, ціна зі знижкою 24 гривні. Келих для шампанського 39.
88 набір стопок у чохлі 4 штуки. Турка для приготування кави 77. Сковорідка Браво Шеф 24 см 299. Стійке антипригарне покриття, високоякісний алюміній товщиною 2,5 мм. Сковорідка для млинців, ціна акційна 289 20 см. Ще й ось така на 22 см. Підходить для усіх типів плит. Трьохшарове покриття всередині, ціна 249. Тримач магнітний для кухонного інвентарю 49. Новинка ніж для піци 77 гривень. Овочечистка металева із захисною кришкою 64. 54 коштує точилка для ножів. 119 ножиці кухонні для нарізання зелені. Відкривачка універсальна 27. Пластикові мірні ложечки 12. Лопатка силіконова 39. Ополонник кухонний металевий 39. Лопатка силіконова та пензлик 32 гривні. Чайник заварювальний скляний French Press меншого розміру 115. Дошка для подачі сиру бамбукова розсувна 199. Формочка силіконова для випікання маленької пасочки, висота 10 см 55 гривень. Міні-піч спиртова 39. Швабра плоска зі змінною насадкою 159. Засіб для миття посуду Беко з ароматом лимону 29 500 грамів. 64 засіб для миття посуду 1-літровий. 365 з ароматом лимону 1-літровий 24. Сарма Платинум 54 500 грамів. Галакс 44 480 грамів. Засіб для миття кухонних поверхонь рожевий 213 500 грамів. Сама спрей засіб для чищення грилів видаляє жир та забруднення 74 гривні 500 грамів. Санклін для чищення меблів та килимів 500 грамовий 58. Санклін для холодильників також 58, вага 500 грамів.
Рушники паперові зелені, упаковка 200 штук, ціна зі знижкою 33 гривні. Паперові рушники Рута 69, 2 рулони трьохшарові. Еколо 34, також 2 штуки двошарові. 29 рушник паперовий рожевий. Засіб для миття скла з запаскою Сама 58, очисник скла з запаскою 49. Вологі серветки Smile 14, 24 штуки упаковка. Серветки сухі 22 гривні 100 штук. Така упаковка 150 штук 32 гривні. Двохшарові. Паперові рушники 130 штук упаковка 33 гривні. Сано для миття акрилової ванни 194 1-літровий. Засіб рожевий для миття дзеркал та скла з оцтом 134 750 грамів. Освіжувач повітря 36 гривень. Лаванда, бузок та морський. Змінний балон для авторозпилювача Кашемір 59 та 70 гривень, ось такий варіант. Засіб для видалення плям Сано 209. Мило пральне з відбілюючим ефектом 16 125 грамів. Білі вітрила для кольорової білизни 500 грамові 58 гривень. Кисневий порошок 105 грамів. Не викликає алергії, ідеально відбілює 18 гривень. 119 капсул для прання Велі 17 штук упаковка. Відбілювач кисневий Сава. Додатково ще є 70 грамів у подарунок. Ціна 115 гривень. Велика упаковка 950 грамів. Капсули Сіла 249. Упаковка 30 штук. Капсули Савекс 129 10 штук. Пастки для кольору та бруду, упаковка 12 штук. Ціна 99 гривень. 49 засіб для видалення плям зі щіточкою Перлюкс. Мило рідке господарське 34, півлітрове 24. Та велика упаковка 3 кг 54 гривні. Дякую, що дивились, вдалих вам та економних покупок. На все добре!